Почнемо поєдинку чемпіонату Прем'єр-ліги Львівщини і С К Корміл з міста Яворів. Одразу два представники вже присутні на футбольному полі. Олександр номер двадцять другий, Максимець Віталій номер сорок четвертий, Вірний Святослав номер тринадцятий, Зубар Святослав номер десятий. І удар вище воріт за Іваном. Протягують цей м'яч далі на фланг. Зміщується зараз м'яч у середину. Удар! В цьому епізоді відміну. Одразу Дещиця. Дещиця протягує цей м'яч вже майже біля штрафного майданчика. На Зубара передача. Зубар! Навіть завдає удар. У стінку і Лебедь. Зараз навіс, але в цьому м'яч свої руки і вперед у боротьбу вибиває цей м'яч. І може бути небезпечно у штрафному майданчику. Удар! Гол! Перший на випередженні зараз гравець колективу Темп. Створити для себе простір. Простір попереду і Зубар. Зубар вже з м'ячем. Шандра! Шандра, удар! Зараз небезпечно. В епізоді Чачин. Ну, половину поля і Шандра Олег зараз на вістрі атаки опиняється. Шандра підключає зараз Гриба. Падіння, удар! І лунає у нас стартовий свисток вже другого тайму поєдинку між колективами. Цю ініціативу у володінні м'ячем через власних центральних оборонців. Дещиця зараз в цьому епізоді не зумів закріпитися з цим м'ячем і перехоплення у виконанні Гайнового Володимира. І прострілював він. Вдається вибити. Все ще з м'ячем гравці. Удар! Гол! два нуль! Залітає цей м'яч. Гордійчук Павло з м'ячем у центральному колі. Відмінно зараз підключає Мудрика Владислава, той нас доганяє м'яч вже біля лицевої лінії. І пас Шандра. Шандра відпасовує зараз на Мудрика. Удар в цьому епізоді зараз.
Радюк і удар Зубара в цьому епізоді. Заєць виконуватиме це вкидання із-за бокової. Одразу ж гравці Корміло відмінно в пресингу відбирають цей м'яч. Зубар все ще протягує цей м'яч. Мацелюк. Зараз навіс, удар! Гол! У грі, у грі зараз гравці в другому поверсі.
Скажімо так, ніколи не брезгував боротьбою.
Мацелюк побачив підключення Шандри. Шандра Олег. Шандра зараз підключає правий фланг. Удар! І залітає цей м'яч! Просто зараз залітає у ближній кут. Два голи. І у нас знову паритет, але Лебідь вирішує пробивати за меж штрафного майданчика. Темп-Легінь зараз з м'ячем. Зараз близько біля штрафного майданчика. Задурецький вирішує пробивати. Зараз навіс, так, навіс у штрафний майданчик. Скидка, удар і Михайло Грикаль на місці. Михайло Грикаль. Сьогоднішнього поєдинку. Тим самим зафіксувався цей рахунок два два. Та Брюховичі зараз зіграли у бойову нічию.